Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, Європа має вітати, а не відбиватися від заклику президента США Дональда Трампа до членів НАТО збільшити військові витрати. Туск, чия країна нині головує в ЄС на ротаційній основі, сказав, час комфорту закінчився. Йдеться про важливість безпеки для континенту. Новий президент США Трамп заявив, Європа повинна нести відповідальність за свою безпеку. Члени військового альянсу мають витрачати на оборону 5% ВВП. Це є суттєвим збільшенням порівняно з нинішньою метою у 2%. Туск зауважує, тільки союзник може бажати іншому союзнику посилення. Польща витрачає більше за всіх членів НАТО у пропорції до свого ВВП у 4,1% у 2024 році, тоді як 8 із 32 членів Альянсу витрачають менше, ніж 2%. Європа не може дозволити собі економити на безпеці, заявив Туск на асамблеї ЄС.